Дуже легко казати, що демобілізації до кінця війни не буде, коли ти сидиш в сесійній залі Верховної Ради на чільному місці і тобі кожні десять хвилин приносять щось там попити чи поїсти. Це я говорю про президію. Але набагато важче про це говорити, коли ти кожного дня спілкуєшся з військовослужбовцями на передовій, і критично важко говорити, коли ти безпосередньо знаходишся на передовій, а тебе не приходять замінити. І ті проблеми, які ми зараз маємо з частиною підрозділів, ті проблеми, які ми маємо зараз на зоні, на території зіткнення української московської армії, іде, вони, вони виникають, зокрема, тому що недостатньо є бійців, недостатньо навчені бійці і недостатньо забезпечені бійці. І ці питання треба вирішувати, тому що ті, хто третій рік, а дехто п'ять і десять років на передовій, вони елементарно втомилися, і їх треба заміняти. І якби це вже було прийнято півроку тому, коли ми пропонували нормальні е, рамки демобілізації, то через півроку ми б вже мали можливість першу партію демобілізовувати, активно мобілізуючи наступних.